Не варто нав'язувати вивчення іноземних мов. Вважаю неправильним. Ми повинні дати можливість вивчити ще одну професію або глибше свою. Сьогодні чудовий переклад, і неможливо вивчити мову так, щоб вільно володіти нею. Але навантаження божевільне. І тоді ми втрачаємо час дарма. І товариш вважається знаючим мову, насправді нічого не знає. Він в анкеті пише: володіють, пишуть і читають словником, тому не треба робити наголос на обов'язкове вивчення іноземних мов та ще одної, двох, трьох. В американських вузах жодної іноземної мови не вивчають, як і в більшості європейських. Це лише в Росії нам все хочеться поклонятися іноземним і культурі. І ось давайте мову, мову, мову. Недостатньо того, що змушують росіян на території Росії сьогодні вчити місцеву мову з дитячого садка. Ви уявляєте, що роблять? Мордовія, Татарія та ряд інших регіонів. Ось, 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 навіщо? Слухайте, ось це і викликатиме в майбутньому міжетнічні конфлікти. Чому я виїхав з Казахстану? Вмикати радіо на казахській мові, вмикати телевізор на казахській мові. Тоді не було пульта, щоб бути сорок програм. Одна. Я чекаю, коли скінчиться передача казахською мовою на телебаченні або по радіо. Тому не можна нав'язувати людям. Адже, зрозумійте, росіяни з задоволенням вивчатимуть другу мову, але якщо друга, але якщо в Мордовії через сто кілометрів закінчується мова, в Пензі вже не потрібна. І що ми будемо робити? Якщо в Латвії через сто кілометрів литовська мова, що росіяни повинні вчити? три, чотири, п'ять, шість. А в нас у республіках ображаються. Чому росіяни живуть у нас, мовляв, і не вивчають? Якби ми були двомовною країною, обов'язково вивчимо. Російсько-татарська республіка. Всі б вивчили татарську. Все. Або Росія, Литва, всі б вивчили литовську, але у нас сто мов. Ну що жартувати над росіянами, якщо він народився в Молдові, там молдовська мова. Переїхали в Прибалтику, там латиська. Поїхав в Татарстан, там татарська мова. Що ви насміхаєтесь над людьми? Тобто це у нас не розроблена система. Добровільно, будь ласка, змушувати жодну мову, ні іноземну, ні місцеву не можна.
Нельзя.